Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам кипарисовик Лавсона Елвуді. Він уже в мене понад метр висотою. Максимального розміру досягає 2,5-3 метри і діаметром до 1 метра. Пагони прямостоячі, ростуть вертикально вгору. Хвоя тонка, м'яка і срібно-блакитна. Він декоративний протягом усього року, дуже гарний. З усіх кипарисовиків він один з найблакитніших. Ось тут хочу вам показати, де в мене ростуть маленькі кипарисовики Елвуді. Тут закінчується в мене газон. Посадила даніки, 5 данік. Між даніками ростуть низькорослі гортензії Little Love. Ну, я їх недавно посадила, вони ще ростуть, не цвітуть. А потім буде стіна у мене з кипарисовиків маленьких Елвуді. Зараз є в наявності кипарисовик Елвуді в півлітрових горщиках. Гарні здорові рослини. Кого зацікавила пропозиція, в описі під відео я напишу номер телефону. Можете написати на Viber і замовити.